Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати вітальний лист. Для цього нам необхідно відкрити розділ Повідомлення-Повідомлення. Натискаємо Новий імейл і обираємо порожній шаблон. Для початку ми з вами задамо назву повідомлення та його тему. Тепер переходимо у вкладку Оформлення. Зверніть увагу, що налаштування у цій вкладці відносяться до всього листа. В нашій ситуації ми можемо залишити усі налаштування, як є. Тепер переходимо до налаштувань смуг і починаємо з хедеру. У хедері змінюємо кольори фону контенту. Також змінимо колір тексту і посилань. Далі у нас йде вкладка Контент. Тут ми змінимо тільки колір посилань. І переходимо до футеру. Змінюємо колір фону контенту, тексту та посилання. Далі у вас є можливість налаштувати заголовки. У нашому листі ми не будемо нічого змінювати, тому залишимо розмір шрифта та сам шрифт таким, як є. Далі переходимо до кнопки. Натискаємо підтримку Outlook, щоб кнопка коректно відображалася у цьому поштовику. Тобто відображалася так, як ви її налаштували. Тепер змінюємо колір кнопки. Також колір тексту і залишаємо шрифт таким самим. Також залишаємо закруглення кнопки і вимкнемо саму межу у кнопки. Внутрішні відступи також не будемо редагувати. Далі ми переходимо до розділу адаптивності. У цьому розділі ми можемо налаштувати те, як буде відображатися ваш лист саме у мобільній версії. Також залишаємо усі налаштування, як є, але за вашим бажанням ви можете їх скоригувати. І тепер переходимо вже до створення самого листа. Почнемо з цієї частини. Залишаємо її смугою контент. Нам необхідно змінити саме текст, так як наш лист буде англійською мовою. Змінюємо перший текст і перегляд листа у браузері. Також трошки додамо відступів. Далі нам потрібно створити смугу-хедер. Для цього натискаємо на плюсик і обираємо структуру. Задаємо значення хедер для смуги. Одразу бачимо, що застосували зміни, які ми задали у вкладці оформлення. Тобто бачимо колір фону структури. У нашу структуру ми будемо додавати логотип і меню. Тому нам потрібен ще один контейнер. Натискаємо на плюсик. Ми можемо або вирівняти структуру, або рухати їх і змінювати таким чином розмір. Для початку задамо відступи 5 пікселів для всіх сторон структури. Тепер додаємо логотип. Можемо натиснути на Додати зображення, щоб не переносити блок зображення. І завантажимо лого з нашого комп'ютеру. Тепер я хочу трохи зменшити наше зображення, тому прописуємо необхідні значення. Цей розмір вказується саме для розміру зображення у контейнері. І тепер вирівнюємо зображення по лівому краю. Тепер додаємо блок меню. І у нас буде 4 пункти меню. Тому спускаємось у самий низ налаштувань і додаємо необхідний пункт. Також збільшимо трохи відступи, вкажемо десь 25 пікселів. І прописуємо назви наших пунктів. Також нам потрібно буде додати посилання. Ми додаємо просто посилання на наш сайт. Вам же необхідно буде додати свої посилання. Тепер змінюємо колір наших пунктів і трохи відрегулюємо контейнери. Так, хедер готовий. Тепер переходимо до смуги контент. Тепер додаємо у смугу контент головне зображення. Також натискаємо Додати зображення і завантажуємо його. Вимикаємо відступи, щоб зображення розтягнулось по ширині структури. Далі додаємо посилання до цього зображення. Можемо знову взяти посилання на наш сайт. І також додаємо посилання до логотипу. Також не забуваємо додавати альтернативний текст на випадок, якщо зображення не буде завантажено у поштовику. І залишаємо зображення адаптивним, також без відступів. Далі ми будемо додавати основний текст нашого листа. Беремо структуру і видаляємо один контейнер. І натискаємо Додати текст. Тепер давайте додамо відступи знизу і позначаємо цей текст як заголовок 2. І також відцентруємо його. Ще трошки підкоригуємо відступи. І тепер можемо додати наступний текст. Можемо додати його у ту саму структуру. Переносимо блок текст і заповнюємо його. І давайте також підкоригуємо цей блок. Виставляю 15 пікселів і зменшую відступ зверху. І так само відцентруємо текст. Можемо навіть додати ще 5 пікселів зверху. Так, далі ми будемо створювати структуру, у якій вкажемо можливості нашої компанії. У нашій структурі повинно бути три контейнери. Тому цю структуру ми можемо залишити, а інші видалимо, щоб вони нам не заважали. Також додаємо відступи знизу. І завантажимо у перший контейнер наше зображення. Трошки зменшимо його. І тепер додаємо текст. І давайте задамо відступи цьому тексту зверху і знизу по 10 пікселів. Також відцентруємо його. Тепер давайте додамо кнопку, щоб клієнти могли переглянути більше інформації про можливості нашої компанії. Натискаємо на кнопку і вписуємо текст. Всі інші налаштування залишаємо так, як є. І додаємо посилання. Так, наш перший контейнер готовий. І щоб не створювати інші контейнери з нуля, ми можемо скопіювати перший контейнер. Про всяк випадок вирівнюємо контейнери. І тепер ми можемо просто замінити зображення у другому контейнері. Також замінюємо третє зображення. І перевіряємо, щоб висота зображень була однакова. Виставляємо 87 пікселів. Тепер наші зображення однакові і давайте замінимо саме текст. Переходимо до створення вже безпосередньо футеру. Видаляємо наш стандартний футер і додаємо нову смугу. Бачимо, що якраз застосувалися наші налаштування. Тепер відкриваємо налаштування структури і додаємо ще два контейнери. І вирівнюємо їх. Тепер додаємо відступи. В нашому футері будуть знаходитися контакти, тому додаємо блок текст. Давайте зробимо його трошки більшим і змінимо колір, щоб текст відділявся. Давайте додамо ще текст, в який саме впишемо наші контакти. Також не забуваємо позначати їх як посилання і обирати коректні типи цих посилань. Можемо також вказати тему листа. Ще одна порада краще прописувати номера телефонів без додаткових знаків. Підкреслення посилань залишаємо, але додамо ще трохи відступів. Тепер давайте скопіюємо цей контейнер. І у ньому ми вже будемо прописувати посилання на якісь розділи вашого сайту. Редагуємо назву. Тепер переносимо текст і додаємо відступи. Тепер додаємо розділи сайту. Також позначаємо їх як посилання і додаємо сторінки, які будуть вести на ваш сайт. І створюємо останній контейнер з соцмережами. Знову змінюємо текст. І додаємо блок соцмережі. Відцентруємо цей блок для мобільної версії. І змінимо колір логотипів на білі круглі. Тепер додаємо відступи. Давайте перевіримо, з якими відступами блок буде виглядати краще. І можемо при бажанні трохи пограти з розміром контейнерів. Також трошки підкоригуємо відступи у структурі. І ще трошки підкоригуємо контейнери. Тепер давайте додаємо структуру, у якій будуть посилання на правила нашої компанії та обов'язкове посилання на відписку. Додаємо структуру на два контейнери. І задаємо по 15 пікселів зверху та знизу. Тепер додаємо наш текст і відписку. Давайте перевіримо і бачимо, що тип посилання правильний. Розміщаємо відписку по правому краю, а у мобільній версії вже її відцентруємо. І тепер, щоб наші структури не зливалися одна з одною, будемо додавати розділювач. Для цього нам треба додати ще одну структуру і перенести у неї необхідний блок. Прибираємо відступи. Так, тепер наш лист готовий. Давайте перевіримо його відображення у мобільній версії. Бачимо, що деякі зображення занадто великі, тому вимкнемо для них адаптивність, щоб вони не розтягувались по ширині листа у мобільній версії. Вимикаємо адаптивність у налаштуваннях зображень. А вже для цього зображення ми залишимо адаптивність. Також пропишемо посилання для зображення, щоб у поштовому сервісі не з'являвся значок скачування. І додаємо альтернативний текст. Тепер перевіряємо у попередньому перегляді. Бачу, що наш лист адаптивний, тобто з ним все добре, але ми можемо ще відцентрувати наш текст. Ми майже все вирівняли, залишився тільки наш логотип. І щоб зменшити відстань між логотипом і меню, ми вимкнемо відступ між контейнерами на мобільному. Це ми можемо зробити у налаштуваннях структури. І так, наш лист готовий. Не забувайте тестувати листи перед відправленням і перевіряйте, як ваш лист відображається у десктоп та у мобільній версії. Тепер зберігаємо лист. І всім гарного дня та вдалих розсилок!